Знаходиться складно. Ринок для них теж не вихід, пересуватися там незручно. Окрім того, часто люди з порушенням зору стають жертвами нечесних продавців.
Ми намагаємося ходити в ті місця, де нас вже люди знають. І, відповідно, там купуємо товар уже просто яка довіряючи людині. І я гроші, якщо розплачуюсь, то відповідно так само даю просто кошельок, достаю, кажу, беріть скільки вам треба, на чесність людей.
Чимало перепон чекає на людей з інвалідністю і в адмінбудівлях Рівного. Аби перевірити їхню доступність, Петро Поліщук ініціював проведення громадської експертизи. Висновки робочої групи громадської ради при Рівненській облдержадміністрації були невтішними. Як виявилося, розповідає чоловік, більшість об'єктів, зданих в експлуатацію в Рівному, недоступні для осіб із обмеженими фізичними можливостями, адже в них не створені такі умови, при яких люди, що мають інвалідність, можуть вільно пересуватися та здійснювати життєдіяльність. Як приклад, Петро наводить обласний департамент соціального захисту. Навіть в цьому приміщенні на їхньому шляху виникають бар'єри.
Повинні бути номери на дверах, які прощупуються от де-небудь.
Випуклі.
Їх ніде нема, по-перше, по-друге, скрізь такі таблички, такої норми ніде нема, щоб вони були блискучі, бо їх не видно.
Доступнішою для слабозорих людей в Рівному є транспортна інфраструктура. Зокрема, завдяки зусиллям Петра та Вікторії минулого року в місті заговорили тролейбуси.
Тролейбус прямує за маршрутом номер 3. Мототрек, залізничний вокзал.
На тролейбусах встановили звукові динаміки, які повідомляють номер та напрямок маршруту. А от проїзд містом іншим громадським транспортом для людей з порушенням зору практично недоступний.
Ми більше користуємося тролейбусами, бо на маршрутку тут, наприклад, нереально нам сісти, бо номера не бачиш, я якщо то підходжу до дверей, ну, щоб близько подивитися, маршрутка вже просто поїде, поки з того кінця в один кінець прийдеш.
Сучасне суспільство створює нерівні можливості для різних категорій населення. Як результат, нездатність людини, що має інвалідність, вести повноцінний спосіб життя, на рівні з рештою брати участь у житті суспільства. Голова постійної комісії облради з питань соціальної політики Віктор Ольховик переконаний, основна проблема адаптації людей з інвалідністю полягає в тому, що чиновники не виконують своїх обов'язків.
Можна казати, не з порушенням прав, а не виконання посадовими особами законодавства України, яке передбачує повну інтеграцію людей у суспільство. Тому що я нагадаю ще одну таку річ. У нас ратифікована Конвенція з прав інвалідів ООН і протокол до неї, який передбачає всі ці речі, і держава взяла на себе обов'язки виконувати цю конвенцію, але виконання її, на жаль, ігнорується. Оце вся проблема.
Сьогодні на захист прав людей з обмеженими можливостями стають громадські організації. Саме вони борються за доступність об'єктів соціальної інфраструктури, вільний доступ в отриманні інформації, отримання інвалідами соціальних послуг, створення безбар'єрного психологічного середовища в суспільстві. Адже лише маючи потрібні умови, люди з інвалідністю можуть реалізувати свої права. Однак це неможливо, поки не будуть усунені перешкоди, які гальмують інтеграцію людей з інвалідністю в життя суспільства.
Учать плавати людину. Кидаю посередині річки, випливеш, будеш плавати, не випливеш. Оце те саме виходить Втратив зір, тебе просто кидають в воду. Научишся жити будеш, а ні, людина просто впадає в депресію, вплоть до суїцидів.
Артемкові 5. Попри важку фізичну недугу, хлопчик непогано розмовляє, а нині ще й вчиться читати.
Я люблю малювати.
Так. А ще ми вивчили з тобою букви, ми вміємо читати?
Вміємо читати.
Я вмію читати.
Не вмію читати.
Я знаю всі букви.
Я знаю всі букви.
Так.
Щодня з Артемком займаються спеціалісти садка, бо ж невдовзі йому до школи. Навчатись хлопчик зможе разом зі звичайними дітьми. Інтегровану чи так звану інклюзивну освіту першою в Сумах 8 років тому запровадила школа номер 8.
Діти з обмеженими психофізичними можливостями, вони мають змогу спілкуватись вільно в колективі, а учні, більш-менш здорові, становляться більш чуйними.
Учні з особливими потребами є наразі майже в кожному класі цієї школи. Для їх освіти всі умови. Вчаться разом із іншими однолітками, хоча й кожен за своєю програмою. Попри це та різні фізичні можливості, в іншому вони схожі.
Отлично общаемся, у нас очень дружный класс. Всегда гуляем вместе, празднуем праздники, всякие 1 сентября, например. Рисуем стенгазеты, участвуем все вместе в мероприятиях. Не обращаем на это внимания.
Принимаю участие на соревнованиях по плаванию, по оформлению с дерева, с бумаги тоже.
Педагоги твердять, інклюзія на користь не лише дітям, а й дорослим.
Нас вони навчали також взаємопорозумінню, милосердю, звичайних людських стосунків.
До інклюзивної освіти в Сумах долучається все більше шкіл. Із останніх досягнень 11-ї школи облаштований пандус. Ця школа в інклюзивному навчанні – початківець. Новацію запровадили 2 роки тому. І вже цього навчального року мають 11 учнів з особливими потребами.
Своїми силами робимо поручні по першому поверху, другому. Своїми силами дивимося щодо санітарних кімнат, щодо покращення умов харчування цих дітей, тобто в їдальні, щоб були поручні, в класах, де ці діти знаходяться.
Саме з причин пристосування шкіл під навчання дітей із особливими потребами інклюзивна освіта на Сумщині поширення поки не набула. Переобладнання навчального закладу – справа непроста та вартісна.
Про те, що інвалідам важко адаптуватися до сучасного життя, мова йде давно. На питання, чи є інваліди сьогодні соціально захищеними, буковинці відповідають одностайно – ні.
Ні, не захищені зовсім. Ну, влада винна, хто винен? Влада, хабарництво в управлінні, там, де видають. У мене є знайомі, які потрібна інвалідність, вони не можуть просто отримати через те, що не мають грошей, щоб заплатити за те, щоб отримати. Хоча в інших областях зовсім по-іншому.
Ніхто не захищений, в тому числі інвалід.
У нас ніхто не захищений зараз. У нас таке зараз життя, що <laughs> ніхто не може сказати, що може бути завтра.
Ні, звичайно. Нам просто треба повернутися обличчям один до одного.
Зі своїми проблемами інваліди частіше звертаються до організацій та спілок інвалідів, де їх принаймні вислухають, аніж до влади. Потребує допомоги сьогодні і пані Флоріка. Жінка розчарована, що у Чернівцях скасовують соціальні квитки на пасажирські перевезення.
У нас ще хочуть зараз соціальні забрати оці проїзні. Так як я, наприклад, інвалід такий, що мене видно інвалідом. Є такі водителі, що навіть можуть кричати, що нас таких багато, як ви, притворяються і тому подобне. Невже б я в своєму віці ходила б з цим костилем? І зараз сказали, що заберуть ці у нас проїзні. Я взагалі не розумію. Не ходити, залишатися зовсім. Я одна живу. Як далі нам існувати, я поняття не маю.
За консультацією до голови обласної організації інвалідів та до юристів часто звертається і пан Руслан. Каже, серед низки проблем людей з фізичними вадами головна – працевлаштування.
На роботу не можна влаштуватися, ніде не беруть. Навіть здорових не хочуть брати, а тим більше хворі взагалі відсутні. Оце біда. От. А навіть якщо десь колись беруть, то гроші не платять, типу випробувальний термін, потім виганяють. Ви нам не підходите.
А ще інваліди стурбовані зростанням цін на ліки, бо ж нині за їхню пенсію купити необхідні ліки майже неможливо, тож змушені обмежуватись мінімумом.
Такі ціни, що ми вже нічого не можемо собі купити, навіть того ж сердечного, вже не говорячи про те, що там і давлення, і у кого остеохондроз, це значить, костні заболівання. Ми не можемо купити ліки зараз абсолютно. Ліки дуже недоступна ціна стала. От я брала немід, брала там такі, значить, мазі, які допомагали мені трохи, зараз я їх купити не можу.
Кожен день ліки дорожчають, а лікування в лікарнях взагалі відсутнє як таке. Тільки підтримка якась іде.
Здорова людина іноді відчуває себе не дуже добре, а хворі люди не дуже себе відчувають. Раніше ціни були більш доступні, наприклад, той самий аміназин, карбамазепін були по 8, по 10, по 12 гривень, тепер по 40. Ну як на все може стати? І саме цікаве, тепер всі лікарі виписують в рецептах за повну вартість. Тобто ніяких скидок ніде нема.
У вирі сучасних проблем порятунком для інвалідів є хобі, спорт, мистецтво, участь у різних конкурсах та виставках.
Спорт для інваліда і будь-який захід для інваліда – це для того, щоб інваліда витягнути з хати до людей, щоб він себе показав, щоб він показав свою активність, що він вміє, що він то. Це вже, будемо казати, вершина. Але перший раз у районах проходяться районні спартакіади, де люди з мене фізичними можливостями приходять і показують, що вони можуть. Перед тим десь йдуть, тренуються, десь збираються разом. Тобто вони в якій-то мірі проводять активне життя. Так само і творчість художня, допустимо, вишивки, бісероплетіння, корзини, лоза. Ну, ми не беремо сварочні роботи, бо вони там є і в нас і такі люди з обмеженими фізичними, що мають золоті написання віршів.
Цьогоріч є надія, що будуть профінансовані усі фестивалі, спартакіади, конкурси, що проводитиме обласна організація інвалідів.
В принципі, сьогодні вже паспорт затверджений. От, будучи на захисті у Києві, нам захистили 100 тисяч на розвиток, плюс 50% боргів. Борги того року, ну, маючи кошти у нас на рахунку, ми проводили заходи під план, УВ казначейство не пропустило кошти, і 32 тисячі у нас лишилося боргів. Значить, нам дали поки до вересня місяця, сказали, закрили нам половину, 16 тисяч.
Буковинські інваліди-спортсмени пишаються своїми досягненнями на різних змаганнях. Нині готуються їхати до Німеччини на фестиваль спорту.
У травні місяці, я думаю, робимо все для того, щоб наша команда у складі 8 чоловік поїхала на фестиваль спорту у Германію, де ми маємо запрошення, так як то гідні чемпіони в третій раз, наша команда вся. Від всеукраїнської організації їдуть ще друге місце полтавчани, от їдуть хмельничани, ну їм там кількість набагато менша, на 100%, а там їм 50, там 30, і один представник з Києва, з республіки. Тобто така делегація, ми 16-го маємо бути рано, поки плануємо так, але є проблеми з паспортами заграничними. Тобто це, будемо казати, найвищий рівень.
І все ж головні проблеми інвалідів, їх соціальний захист так і залишаються. Коли і хто буде їх вирішувати, відповіді на це питання поки що немає ні у Чернівцях, ні в Києві.